Уже вкотре поспіль Бердичівський міський центр «Спорт для всіх» разом із колегами, фахівцями зі здорового способу життя в усій країні завершив спортивну зиму спартакіадою, що традиційно пройшла під назвою «Ти зможеш, якщо я зміг». Епіцентр вибуху змагальних пристрастей та вболівальницьких емоцій знову утворився у місцевій школі-інтернаті. Протягом 2 тижнів її учні, незалежно від віку, вправлялися у різних видах спорту – пауерліфтингові, шашках, настільному тенісі, дартсі, аби підвести фінальну риску волейбольними двобоями. Окрім того, організатори влаштували конкурс малюнку. Тема, відповідно, все, що пов'язано зі спортом. Активний відпочинок, гарний фізичний стан, здорові емоції серед учасників та підвищення їхньої мотивації до занять фізичною культурою. Ось що прагнули отримати на виході фахівці «Спорту для всіх». Взамін підготували для переможців та призерів спартакіади чимало призів – від грамот, медалей, фірмових чашок та солодощів до футболок і різного спортивного реманенту, ракетки, м'ячі тощо. Діти очікування дорослих виправдали, що останні і підтвердили на урочистій церемонії нагородження.
Кожен з вас міг показати свої надбання, свої здобутки, продемонструвати свою фізичну силу, тому що це змагання є своєрідним мотиваційним заходом до здорового способу життя. Здорова дитина, здорова нація, здорова Україна.
За результатами спартакіади найсильнішим її учасником було визнано Романа Кльоца. Хлопець посів перше місце у змаганнях із пауерліфтингу. Переможницею шашкового етапу стала Дарина Халімончук, а у двобоях з настільного тенісу не було рівних Миколі Грицюку. Молодші не означає слабші. У змаганнях із волейболу учні 8 класу лишили позаду себе старших товаришів 9 та 10-класників. Найвлучнішим учасником ігор став В'ячеслав Криворучко. Хлопець переміг у дартсі. А у конкурсові малюнку перше місце виборов Олег Гончарук. Палкий любитель тенісу Сергій Сайко здобув бронзу змагань, але головне, каже, це спорт і здоров'я.
Мені дуже сподобалося ці 2 тижні спорту. А людина має займатися спортом, тому що вона має бути здоровою. Я брав у тенісі, і мені сподобалося, я зайняв третє місце.
А скільки років займаєшся тенісом і взагалі як познайомився з цим видом спорту?
2 роки. Просто побачив, як хлопці грають, і мені захотілося.
Из-за чего мы приходим в эту школу? Для того, чтобы с помощью физкультуры, с помощью физических упражнений, с помощью физической нагрузки они в своем возрасте развивались. И мы прекрасно понимаем, что эти качества, которые они приобретают в этих соревнованиях, они помогут им и в дальнейшей их жизни.
Принимали активное участие. Между собой такая хорошая спортивная борьба. Я думаю, что мы будем и дальше проводить регулярно эти соревнования. Нас принимают здесь отлично. Большое спасибо руководству школы-интернат. И на следующий год, я думаю, они нас будут ждать так же, как и в этом.